You feel much better about picking your lane, right?
Завершив свою дистанцію.
Yeah, things are gonna get better real soon.
Знайшов першу людину, давайте зараз підійдемо. Зараз підійдемо.
Yeah, I'ma just do me, you do you.
Сьогодні сімнадцяте лютого, наче звичайний день, але, друзі, він не звичайний, тому що сьогодні я стартанув перший раз у цьому сезоні на змаганнях на чемпіонаті України серед юніорів. Тому, друзі, всім привіт! У цьому відео я провожу в усьому манежі дві дистанції, а саме півтори тисячі метрів перший день та три тисячі метрів другий день. Побачимо, що з цього вийде. Манеж неймовірний, температура там також класна, тридцять градусів. Тому, друзі, беремо смаколики, ставте вподобайку і поїхали! Зараз е, буду вже починати робити розминочку, як завжди, і розповім, де ще пропадав, чому я не стартував і взагалі, чому це мій перший старт, я сказав. Звичайно, що це мій перший старт, тому що в цьому сезоні це мої перші змагання взагалі. Я думаю, що ви вже на моєму ютубі бачили, що розповідав, що я захворів, довго хворів. Спочатку був і нежить, і потім ще й горло, і також ще був кашель, і також ще потім ще заклало вухо, тобто це був отит. Старта три-чотири пропустив. Да, звичайно, що можливо я там міг зайняти місце і показати гарний результат, але, друзі, не вийшло. Тому зараз я вмикаю годинник і далі розповідаю, що сьогодні я планую зробити і взагалі, е, чи я підготувався на цей забіг, чи ні. Почав робити розминочку і розповім зараз, чому ще не стартував і де я був. І чи взагалі я готовий на цей забіг, чи не готовий. Чесно сказати, хочу, що не готовий взагалі. Тренування було всього у мене два тижні, і це було відновлення і також, ну, тобто підготовка якась невеличка. Робив я всього-навсього там дві-три роботи максимум, ну, тобто там такі якісь об'ємні, там робив десять разів по триста, пам'ятаю, декілька днів тому, потім там по двісті, по соточки катав. Буває, там якусь прогресивно робив, але, друзі, звичайно, що до свого старту взагалі майже не готувався. Ну, взагалі часу навіть не було, тому що я почав бігати, ну, два тижні тому десь так плюс-мінус. Набігав десь, може, кілометрів максимум сто. Тому, навіть якщо я погано пробіжу сьогодні, а це так і в принципі буде, тому що, ну, не готувався, ти не можеш пробігти гарно. Так, ти можеш вистрілити і нормально, але це зазвичай дуже рідко буває. Сьогодні я вирішив зробити менше розминочки, а саме п'ятнадцять хвилин. Завжди я тестував перед цим, тобто в минулому році по двадцять хвилин робити, допомагало, але сьогодні так я не сильно підготовлений, тому пробіг п'ятнадцять хвилин. Я думаю, сьогодні вистачить. Потім у нас іде розтяжечка невеличка і прискорення, і буду вставати. Про учасників у нас два забіги. Також біжить півтори тисячі метрів Артем, але він біжить в другому забігу, там де сильніше, тому ось так у мене. Я біжу в першому забігі, там е, трішки слабіша аудиторія, але це плюс тим, що це більш мій цільовий темп, тому що навіть і перший забіг там для мене зараз сильний, тому що я говорю, що мій стоїть результат там чотири п'ятдесят вісім, начебто, чи чотири п'ятдесят три. Навіть на ось такий результат зараз набігти, це буде вже круто. Ну там чотири сорок п'ять це максимум, що сьогодні я покажу. Це просто, ну, це найкращий варіант, тому що Як говорив, я не тренувався, тут ще швидкісна дистанція, тому буде взагалі дуже і дуже складно. Ось на три тисячі метрів там вже буде набагато краще, тому що там швидкість менша, але також там стоять такі сильні учасники, які будуть показувати гарний результат, і мені також буде складно. Ну, взагалі, ці змагання — це чисто протестувати, чисто вийти на перший старт, тобто ну, взагалі би повинен бути якийсь перший старт, там, де повинно просто розбитись, подивитися на якісь помилки, подивитися там, можливо, там потрібно зараз працювати більше на швидкість, можливо, працювати потрібно на витривалість. Але на даний момент я думаю, що працювати треба над всіма показниками, тому що, ну, я говорю ще раз, буду повторювати це те, що я тренуюсь всього два тижні після хвороби. Тобто я десь місяць не тренувався взагалі. Почали робити розминочку, а зараз я спитаю в Артема, що ти сьогодні біжиш?
Привіт, е, біжу сьогодні тисячу п'ятсот метрів. Е, Сьогодні біжу в другому забізі. Він дуже задоволений цим, але не знаю. Хлопці біжать добре, дуже добре, тому будемо тягнутися за ними.
Так, там, от я якраз розповідав те, що там другий забіг, там взагалі просто жесть, там.
Так, буду бігти персональний результат хочу. Ну, а там я вже подивимось. Так.
А ти персональний, який був до цього?
Ну, чотири сорок вісім, ой, чотири двадцять дев'ять манежі, а на вулиці чотири двадцять три робив тут.
А які роботи робив найбільше?
Робив роботи е, різні. Остання була вже втягуюча більш три по шістсот е, плюс триста, це остання робота.
Нормально.
А так були різні роботи п'ять по сто, е, плюс вісімсот, плюс тисяча, плюс п'ятсот така була. Ну, багато р-, робіт різних під е, такі дистанції, тисяча п'ятсот метрів більше.
Да. Тому Артем працював взагалі під цю дистанцію, тренувався, покаже сьогодні гарний результат. Я також надіюсь, що сьогодні покажу результат гарний. І також тут є, є відбір, ти казав, на, на Європу, да?
Е, це для юнаків можуть відібрати.
три п'ятдесят дев'ять чи три п'ятдесят сім. Да, юнаків. Ну, так скажемо, що я юніор, то скажемо три п'ятдесят сьогодні набіжу і поїду на Європу, звичайно. Ну, звичайно, це жарт, можливо, а можливо не жарт, побачимо. Дуже привично знаходитися в такій атмосфері, давненько вже не був. До старту лишається взагалі лічені секунди, час дуже пролетів швидко, тому скоро вже буду бігти. Трішки, можливо, навіть і переживаю. Ну, тобто, в мене хоч не було такого мандражу, наприклад, як там деякі раз кажуть, мандраж, там, в мене такого немає. Але от сьогодні щось трішки є. Є переживання, тому що все-таки давно стартував і ось я вже бачу, виводять дівчат на півторашечку. Зараз вам покажу, як вони біжать. Передаю комусь телефон, щоб познімали мене, і буду вставати через шість хвилин вже call room, тому побачимо, що сьогодні не біжу. А завтра хочу зробити невеличку таку, можливо, не то що акцію, а зробити... Ну, в мене є план на завтра, те, що можна більше залучити підписників собі на канал. Є свій план, тому завтра побачимо, що буде. Я думаю, що завтра його реалізую. І мені сподобається, і також людині, яка підписана на мене, також сподобається. Тому що контент реально класний.
Watching, don't try to stop this. Work until I'm nauseous, cause I will not quit. No Because I want this, don't try to stop me. Failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now. Yeah, yeah. It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything? Really worth anything? two hundred grand later and we're not even working.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
Я фінішував. Відгук зроблю після цього, як я візьму мікрофон, а зараз біжить Артем. Також півтори тисячі метрів. Тому зараз я знімаю, там забіг вже набагато потужніше, там біжать гарно і швидко. Там найкращий результат чотири нуль чотири. Я, друзі, в цьому забігі не сильно поки гарний результат, але побачимо. Ну що, друзі, розповім, як я фінішував свій забіг. Біглось дуже важко, набіг на чотири п'ятдесят один. Звичайно, що не найкращий, не особистий, але ну, біглось як біглось, тому що, звичайно, що не тренувався, як говорив. чотириста метрів ще плюс-мінус держався нормально. Коли стукнуло шістсот метрів, от тоді почали реально вже виключати, виключати, виключати. Отак, друзі, я вже передягнувся, буду відпочивати. Напевно, сьогодні вже, напевно, буде все по відео. Знаєте, друзі, чому я пробіг ось так на чотири п'ятдесят один? Почав, друзі, десь, напевно, три нуль сім, три нуль вісім. Знаєте, чому я так пробіг погано? Тому що я не дав вам мотивації. Забув про мотивацію і, звичайно, що вийшло не так, як хотілося. А якщо була б мотивація, то, звичайно, біг би б набагато швидше. Якщо хтось знає якісь класні кросівочки з Адідасів, такі, що можна бігати було на змаганні, на тренуваннях, порадьте обов'язково, напишіть мені в коментарях, тому що зараз в мене Бостон, як бачите, а вони вже кажуть, що мені пока, і потрібно вже змінювати. Тому, друзі, обов'язково напишіть мені, можливо, знаєте якусь гарну модель. Я підбираю собі Adidas, сьомі, там, восьмі. Тому, друзі, якщо хтось знає, пишіть мені, я обов'язково відреагую і, можливо, саме ця модель мені підійде, я її придбаю. Зараз, друзі, поглянемо, як біжать дівчата дві тисячі метрів з бар'єрами. Пам'ятаю, також я бігав дві тисячі метрів з бар'єрами. Я думаю, також пам'ятаєте. Зараз подивимося, як біжать. Ось. Олена біжить у нас. Веде дистанцію.
По часу, чесно, не знаю, тому що, ну, сорок секунд показала. Тобто по три двадцять біжать. Але, друзі, хочу сказати, що сьогодні взагалі класно, тому що грає музика. Це взагалі просто підіймає мотивацію. Я думаю, що ті зрозуміють, хто бігає в наушниках там, чи просто хто полюбляє музику слухати під час бігу. А зараз, друзі, розпочався старт на дві тисячі метрів з бар'єрами хлопці. От давайте представимо, що я там став і буду бігти. Побачимо, наскільки де я біг би і як взагалі б це відбувалося. Дивіться. Вони біжать вже, е, зараз буде двісті метрів, по годиннику тридцять дві секунди, і зараз скажу вам, буде тридцять п'ять і чотири. Ну, давайте скажемо, я пробіг би на тридцять сім тридцять вісім секунд. Ось, бачите, біжать, состав команди. Біжать клас, також там є мої підписники навіть. Якщо б я біг би, то, в принципі, це було б, ну, складновато, тому що тут ще є бар'єри. Тому зараз взагалі просто треба більше робити швидкісних тренувань, просто відновлюватись і потім вже ставати і вже, наприклад, на сезоні літньому там вже рвати. Під ось таку прекрасну пісню зроблю висновок цього дня, цього змагального дня. Е, сьогодні пробіг е, півтори тисячі метрів, зайняв я, звичайно, не найкраще місце, але це був перший старт у цьому сезоні, тобто за два місяці це перший старт був. Звичайно, що є невеличкі помилки, звичайно, я дивлюсь на відео, що мені взагалі дуже складно біглося, та і по відчуттям також біглося. Отримав результат чотири п'ятдесят один, принцип так само, як і розраховував, максимально моя ставка була на чотири сорок дев'ять, але, ну, якщо б я б трішки прибавив, можливо, і набіг би, але не швидше, тому що е, реально не було сил більше. Ну, що я хочу сказати, якщо я набіг на чотири п'ятдесят один, то означає, що підтренувавшись, я можу бігти і чотири тридцять спокійно, і чотири двадцять в цьому сезоні. Ну, чотири двадцять п'ять, я думаю, що в цьому році сто відсотків вийде. Завтра три тисячі метрів, думаю, що вийде також класно. Ну, звичайно, що класно по старому результату. Набіжу на, ну, давайте на десять нуль два, нуль один, думаю, що буде. Якщо буде, то це буде взагалі просто неймовірно. Але не сто відсотків, тому що можна просто порубати. Почав, друзі, хочу сказати, що я сьогодні на три нуль п'ять, тому, друзі, всім до завтра. До завтра.
Two thousand years later.
Всім привіт знову. Це вже другий день. Другий день змагань. Сьогодні вже три тисячі метрів. І також сьогодні я хочу реалізувати свій план до залучення підписників. Якщо ви ще поки не здогадуєтесь, а можливо, якщо здогадуєтесь, пишіть мені в коментарях, що я хочу зробити. Звичайно, що ви скоро вже побачите. Друзі, ну які мої цілі на сьогоднішній дистанції? Це пробігти десь по три двадцять, як мій тренер сказав, швидше не вийде сто відсотків. Якщо почну швидко, як вчора, там три нуль п'ять, три десять, то я думаю, що буде бігти наступну половину дистанції не те, що важко, а взагалі важко, і темп буде там такий, що, ну, взагалі смішний. Тому буду сьогодні старатися тримати темп, відчувати, тому що вчора я його не відчував його і так почав.
І також вчора не зацікавив, тому що ну, коротка дистанція, і, в принципі, мені просто потрібно пробігти було там за яким часом, не потрібно було там по часу плюс-мінус, тому що тут на, на цих змаганнях я не можу показати найкращі результати, там, тому що я не підготовлений. А зараз я, друзі, направляюсь до свого рюкзака, беремо те, що хочу подарувати підписнику. Яка, друзі, моя схема, щоб е, залучити більше підписників? Я придбав десять батончиків, підходжу до рандомних людей, дівчат, хлопців. Привіт, в мене є пропозиція там. Е, підпишись на мій канал, на мій інстаграм, і я тобі дам батончик. Друзі, напевно, вийде чи не вийде, не знаю поки що. Можливо, буду взагалі просто сам їсти їх. Ну що, друзі, показую, що я буду дарувати. Ось такі, друзі, батончики. Зараз я кладу собі в кармани, чи одягаю кофту там, де є ось тут карман здоровий, і йду. Але, друзі, хочу сказати, що скоро буде мій старт через п'ятдесят хвилин, тому я проходжу максимум зараз п'ять людей, максимум, можливо, навіть і менше. І після мого старту я прийду ще, тому що не встигаю, друзі. Зараз візьму пару батончиків із цих. Давайте візьмемо синій і ось такий рожевий. І просто підходимо і побачимо, що буде. Так, друзі, знайшов першу людину, давайте зараз підійдемо. Привіт. У мене тебе є пропозиція одна. Ти, можливо, мене впізнав чи не впізнав? Ні? Е, з тобою телефон є? Немає? А, не можеш взяти? Ні? Ну, добре. Так, перша людина не захотіла. Ну, якщо не захотіла, значить не захотіла. Е, не будемо ми нав'язуватись, тому що якщо людина не хоче підписатися на канал, я, звичайно, не сказав умову, треба було сказати умову, можливо, спробуємо іншу тактику, але вже час іде, тому зараз я передягаюся і йду трусити, тому що часу взагалі мало. Бачу, що мої конкуренти вже трусять. І перша людина відмовила. Е, привіт, у мене до тебе є пропозиція одна. Можливо, ти впізнав мене? Я тобі здаю батончик, і ти підписаний на мій канал і на інстаграм, добре? Ну, підпишися, і зараз я дам. Добре? Е, Ютуб Хроніки бігуна. Так, зараз людина шукає. Я знімаю про біг, про спорт. Про... Ти чим займаєшся?
Легкою атлетику на, ди- на длинній дистанції.
О, я також на довгі. Ось мій канал.
А, ну я бачив тебе в інстаграмі пару раз.
Так, ну, можеш в інстаграмі ще підписати, і твій батончик ось. Все. Артем е, Running нуль. Ні, на англійський, на англійський. Так, все. Перша людина є. Перший підписочок. Ось так, друзі. Каже, також бігає довгої дистанції. Можливо, там не сильно було чутно, тому що і гучно, і мікрофон в мене ось тут. Тому зараз я передягаюся. Також, друзі, під старт я підготував сьогодні сіс, тобто ізотонічок. Не знаю, чи він мені допоможе, чи не допоможе, але побачимо. Зараз робити розминочку, зараз знімаю трішки без мікрофону, тому що бігав без нього. І біжить зараз Артем. Це, напевно, буде... Так, зараз подивлюсь. Буде останнє коло в них. Зараз покажу, як він біжить. Час, напевно, розповісти про, про цілі на моїй дистанції. Також сьогодні я вип'ю ось такий сіс. Це у нас з вишнею. Зараз спробуємо. Ось скажу, що пробую його вперше.
Дійсно вкусний, але такий трішки дивний. Я думав, він трішки інший, смачненький, солоденький, тому е, до старту лишається двадцять хвилин. Зараз випиваю його, протрушу, порозкатуюсь, і щось в мене набагато краще стало. Можливо, це просто е, мені в голові щось таке, ну, голова тобто так думає, що мені буде краще після нього, але може і не буде. Розповім про цілі. Ціль на моїй дистанції — це просто бігти по три двадцять, не швидше, не бігти там за лідерами, там Гешко, там Рибка біжать, вони біжать на дев'ять хвилин, на, можливо, із дев'яти. Якщо я з ними там чіплюся, то це буде повністю фініш. Це, наприклад, якщо я буду підготовлений, то можливо чіплятися ще можна, але якщо я не підготовлений, чіплятися взагалі просто не можна. Я буду просто потім бігти по чотири хвилини, якщо не повільніше. Останні слова перед стартом, напевно. Друзі, заряджайте мотивацію, дійте завжди правильно, навіть неправильний вибір — це вже вибір, і він буде правильний, і потім буде шукати вже звідти якісь виходи, наприклад, або іншу дорогу. Тому, друзі, обов'язково дійте, пробуйте, не здавайтеся, ніколи не думайте, що у вас не вийде нічого, обов'язково все вийде. Е, так, звичайно, що чим відрізняється переможець від непереможця? Те, що переможець відрізняється тим, що він програв десять разів, на одинадцятий раз він виграв. А непереможець відрізняється тим, що він один раз програв і сказав, що все, в мене ніколи все не вийде і пока.
You better watch out, I'm on the climb to the crown in my prime right now. Hear me loud, I've been spitting for a while now. All by myself, independent D I Y now. Don't need no help, I've been beating out labels and money and budgets. It's funny, I do all the work, yeah, I keep it one hundred. I fight for my dreams, I would die for these things. I believe in myself, I refuse to be weak. I like to build things, empires out of buildings. I wanna leave a legacy of helping others finally feel things.
Завершив я свій забіг, фінішував. А взагалі, друзі, я не фінішував, зійшов з дистанції і нічого не вийшло. Та ні, друзі, у мене все вийшло. Звичайно, що показав не найкращий результат, тому що ви знаєте мою причину. Пробіг за десять двадцять по годиннику, тут з'явиться точніший час. Е, по місту, звичайно, там я не найкраще зайняв, і також, в принципі, по забігу мені не сильно сподобалось, тому що така штовханина десь була, десь штовхалися, десь не штовхалися. Також ще трішки отримав невеличке поранення.
Трішки ногу поцарапали мені. А так, друзі, все класно і чудово. А я зараз йду, направляюсь дарувати вже батончики за підписку на мій канал. Так, знайшли людину? Е, привіт. Впізнав мене чи ні? Дивись, я тобі дарую батончик, а ти підпишешся на мій канал і на інстаграм, можеш? Е, Хроніки бігуна. Ця людина знайшла, підписується і тепер на ютубі. І твій батончик. Ось це ложу. Тобі буде цікаво дивитися мій контент, тому що знімаю там і пробіг на довгій дистанції. Ну, в принципі, про все про спорт, про біг, коротше. Ні-ні-ні, е, Хроніки бігуна, Хроніки бігуна. На український. Ось мій. Зараз. Ось, ні-ні, ось, ось мій вверх трошки, ось, да-да. Тримай. Все. Третю людину шукаємо. Зараз підійдемо. Е, привіт. Е, впізнала мене чи ні? Ні. Е, дивись, я тобі дарую батончик, е, ти підписуйся на мій канал і на інстаграм. Добре? З Ютубу, з інстаграм почнемо. Давай, е, Артем. Е, Ранінг. Є? Підписочка є. І тепер на Ютуб давай. Я знімаю про біг, про спорт. Ти чим займаєшся? Ні, ну я зрозумів, який вид спорту і які дистанції бігаєш.
сто, двісті.
А, зрозумів. Хроніки бігуна. Так, все є. Тримай, все ти. Гарного дня. Так. Ще одна людина є. Залишається у нас сім батончиків, сім людей. Ось так, друзі, я залучаю більше підписників і хочу сказати, що до кожного до якого я підходив, людина мене не знала. Тобто це новий підписник, новий глядач, тому це просто неймовірно. Так, піду знову дивитися, тому що щось я так не дуже активно вибираю людей рандомних. Привіт! Бігаєш?
Да.
Чи так, е, дивись, моя пропозиція для тебе.
Ну,
Е, дивись, я тобі дарую батончик, а ти підписуйся на мій канал і на інстаграм.
давай.
Добре? Давай, так. Е, з каналу почнемо чи з чого почнемо?
Що хочеш?
Давай з каналу. Так, Хроніки бігуна. Може бачив мене, може не бачив.
Може бачу.
Хроніки бігуна. Підписочка є, оформлена. І тепер в інстаграм Артем Ранінг. А що ти бігаєш саме?
двісті чотириста.
Підписник бігає двісті-чотириста метрів. Сьогодні ти що біг? чотириста чи двісті? Так, ось це перше, перше. Так, і ось. Є підписочка. Так, все, тримай. Все, гарного дня тобі.
Спасибо, и тебе, да.
Що ти кажеш?
Удачи в продвижении.
Да, дякую тобі також. Ось ми знайшли підписницю, давайте зараз підійдемо. Е, привіт. Е, впізнала мене чи ні? Дивись, це ти дарую батончик, а ти підписаний на мій канал і на мій інстаграм, добре?
Окей.
Е, давай з каналу почнемо. Чим ти займаєшся?
Е, потрійний довжина і спринт.
А, зрозумів. Е, Хроніки бігуна називається канал. Сьогодні виступала? Чи ти вчора?
Ні, в мене трошки травма.
А, зрозумів. Все є. І тепер інстаграм Артем Ранінг нуль.
Ще раз як?
Е, Артем.
Ні, ось, ось, ось. Все. Так. Все, тримай.
Дякую.
Все. Є підписочка. Е, тепер шукаємо когось нового, якогось нового підписника. Ще шукаємо підписницю, ось батончик, пошліть. Е, привіт, є пропозиція, я тобі даю батончик, а ти підписаний на мій канал на Інстаграм, добре?
Ну давай.
Е, чим займаєшся саме?
Я бігаю е, чотириста сімсот.
Зрозуміло.
Який?
Е, Артем на англійській. Е, підчоркування.
Нижній?
Да, да. Е, Running. Так, є. І тепер е, на Ютубі. Хроніки бігуна. Може, бачила мене чи ні? Ні, не бачила? Ну, тепер побачиш. <laughs> Давай. Так, це мій канал. Тримай.
Все.
Все, дякую. Мав мене Артем. Е, це, напевно, вже п'ятий батончик є. Зараз у мене залишиться один, беру ще. Робимо новий кол... ну, да, новий підхід робимо і роздаємо ось так. Просто потужно. Шукаємо ще нову людину. Ми вже дали шість батончиків. Е, привіт, у мене до тебе є пропозиція. Е, підписуйся на мій канал, на мій інстаграм, я тобі дам батончик. Добре?
Супер, давай.
Давай. А, Ютуб і інстаграм. Так. Хроніки бігуна. Бачила мене колись? Ні.
Чесно, не бачила, бі- бігаєш, знімаєш тут.
А. Ось, да, да. Так, є. Підписочка раз. І тепер на інстаграм. Артем, нижнє підчіркування і running. Так. Все. Є, держи, тримай.
Дякую.
Все, гарного дня.
Успіхів.
Тобі також. Наступний батончик. Е, привіт. Е, пізнав мене?
Що?
Пізнав, кажу, мене чи ні?
Ні.
Ні. Е, дивись, я тобі даю батончик, а ти підписуйся на мій канал і на інстаграм, добре?
Та ні.
Не, не хочеш підписатися?
Ні.
Чому? Ну, ти батончик даю.
Та не хочу. Та не треба.
Дарую. Не треба? Ну ладно.
Ні, не треба.
Шукаємо нову людину, телефон сідає, залишається три людини ще. Чувак відмовився та сказав, та ні, не буду, щас в ігру гуляв, коротше. Ну не хочу, не хочу, не, я нікого заставляти не буду. Я думаю, що я давав би сто доларів, він би ігру тут закрив би. <laughs> Привіт, десь у тебе є пропозиція, ти батончик, а ти підписаний на мій канал і на інстаграм, добре? Давай. Так. Ось. Так. Да, і канал на Ютубі. Ось можеш по посиланню перейти. Так, все підписано. Тримай, все, гарного дня. Тримай. Так, все, друзі, є. І залишається у нас е, один батончик. Привіт, до тебе є пропозиція, дивись, я тобі даю батончик, а ти підписаний на мій канал і на інстаграм, добре? Чи може ти пізнав мене?
Добре.
Е, чим ти займаєшся саме? Артем е, Running просто напиши, типу, R. R, там зараз висвітло, ось. Чим займаєшся ти?
Легкою атлетикою, стрибками у висоту.
А, зрозумів, стрибки висота. Бігав? До цього.
Ні.
Так ось, підписуйся і тепер дивись Хроніки бігуна на Ютубі. Все, тримай. Все, гарного дня тобі, успіхів, давай. Так, все, останній батончик є, тепер треба максимально вже бігти, тому що транспорт від'їжджає. Ось так, друзі, буду закінчувати відео. Вийшло просто неймовірно, друзі. Получив більше підписників, плюс десять підписників. Неймовірно, друзі. Тому, друзі, якщо вам сподобалось таке відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, слава Україні і до нових перемог.